Зовсім недавно прості користувачі, які скачали розширення на свій ПК і виконували легкі активності, фармили траву, яка потім конвертувалася в токени Grass, які на лістингу оцінювалися від 100 до декількох тисяч доларів, а через пару днів токен зробив декілька іксів і з 100 доларів виходило 500 доларів. Є люди, які загнали в цей проект цілу ферму аккаунтів і винесли не одну тисячу доларів. Особисто мені вдалося отримати 186 токенів з цього проекту і продати їх по ціні 2,5 долари і отримати 430 доларів. А міг би трошки почекати і отримати 800. І в цьому відео я розповім, як, просто користуючись браузером, фармити токени таких проектів і розповім про декілька актуальних проектів. Але перед початком відео обов'язково вліпи лайк, підпишися на канал і найкращий комент отримає 200 гривень собі на карту. І перший проект, про який я розповім, це буде Grass. Да, якби це дивно це не звучало, вони вже ж роздали дроп, що там фармити, але вони запустили другий сезон фарму. Ціна токена вже відома, і ми можемо орієнтовно порахувати, скільки ми будемо отримувати. Але найцікавіше це те, що на перший сезон дропу було виділено 10% токенів, а на інший сезон 17%. І цілком можливо, що в другому сезоні насипають ще більше. Як ми бачимо, в першому сезоні було 7 епох і одна бонусна. Кожна епоха тривала один місяць, і зараз вже розпочався другий сезон фарму, і прийшло дві епохи. Зараз іде третя епоха. Я думаю, що так само в другому сезоні буде 7 епох і, можливо, так само буде бонусна, як і в попередньому сезоні. Тому для того, щоб почати фармити цей проект, нам потрібно зареєструватися на сайті. Вводимо свою пошту, придумуємо пароль та підтверджуємо її. Тут все стандартно. Після чого нам потрібно скачати розширення на наш браузер і залогінитися в ньому по тій самій пошті і по тому самому паролю, який ми вводили на попередньому сайті. Посилання на всі ресурси будуть в описі під відео. Після того, як ми залогінилися в розширенні, ми бачимо нашу швидкість фарму та якість підключення. Це саме стандартне розширення, яке фармить токени 1x. В розділі Store ми можемо покласти ноду на наш ПК і фармити вже в два рази більше токенів. Можна скачати як і на Windows, так і на Mac, так і на Linux. І тут також є детальний гайд по установці. І на цьому все. Тепер, коли ми користуємося браузером, ми фармимо поінти, які будуть конвертуватися в токен. Це абсолютно ніяк не навантажує ні ваш ПК, ні ваш браузер. Тут також є реферальна програма, де нам дають невеликий відсоток від фарму кожного реферала, і також ми можемо отримувати бонусні поінти, коли ми досягаємо певної кількості рефералів чи нафармлених поінтів. В вкладочці Reward нам показують, скільки ми нафармили кожної з епохи. Також ми можемо підключити гаманець в мережі Solana, бо в попередньому сезоні, хто не підключив гаманець, нікому не роздали дроп. Навіть якщо ви там фармили всі епохи, отримали бонусну епоху, але ви не підключили гаманець, ви просто не отримали свій дроп. І дуже багато людей на цьому попалися. Також ми тут можемо перейти на сайт. Бачимо, що мій гаманець підходить під дроп, і тут також можна стейкати свої токени. Зразу тут був дуже хороший відсоток стейкінгу, він ж зараз трошки впав. Я свої токени був відразу закинув в стейкінг, бо думав, що за це теж буде дроп, і ціна за токен була досить мала. Але я не очікував, що так швидко відбудеться ріст. Я почав виводити свої токени, цей вивід тривав 7 днів, токен кожного дня ріс, але я, напевно, все-таки швидко вивів свої токени, тому що я продав по 2,5 доларів, а ціна доходила до 4 доларів за один токен. Також, хто має хороший банк, хотів би розповісти за NFT від Grass. Бо в попередньому сезоні за ці NFT давали хороший такий дроп. Якщо продавати по ціні в 4 долари, це виходило від 1500 до 2000 доларів за NFT. Якщо буде хороша ціна, я придивлюся до покупки, можливо, просто під бистрий фліп, якщо буде хороша ціна, а як ні, то буду тримати до самого дропу. Але я не кажу вам купляти, бо ви маєте розуміти, що це все ризики. Можливо, ваш фарм не принесе вам бажаного результату, можливо, за це NFT ніхто не роздасть дроп, і воно буде падати в ціні, і ви просто-напросто втратите свої кошти. Наступний проект, який вартий уваги, це Gradient. Тут так само нам потрібно просто фармити поінти в розширенні. Проект має певну суму інвестицій, яка саме ця сума невідома, але вона є. Проект так само білдиться на блокчейні Solana, і сама Solana підтримує цей проект. Тут нам так само потрібно зареєструвати аккаунт, підтвердити свою пошту, скачати розширення і залогінитися в нього за тією самою поштою. Тепер відкриваємо сайт і бачимо наші нафармлені поінти. Далі в розділі Reward можемо виконувати різні завдання і отримувати додаткові поінти. І так само можна запрошувати рефералів. Нам будуть нараховуватися певний відсоток від них, і відразу ми можемо отримати також бонусні поінти. Основною умовою, щоб отримати дроп, у нас має бути більше 72 годин фарму. Щоб винести велику суму з таких проектів, у нас має бути або куча рефералів, але якщо у вас немає якогось медіа ресурсу, це зробити досить таки важко. Або ви маєте зареєструвати свою ферму аккаунтів чи покласти ноду. І ці способи потребують значних затрат. Але якщо вам цікаво, як покласти ноду чи як загнати ферму аккаунтів в ці проекти, то обов'язково вліпіть лайк, і я в своєму телеграм-каналі чи на ютубі розповім, як це все зробити. Да, можна ці всі дії не зробити і фармити лише з одного ПК, без рефералів, то в середньому з одного проекту у нас буде виходити від 20 до 70 доларів. Да, за декілька місяців фарму це досить мала сума, але оскільки це абсолютно на халяву, просто за те, що ми користуємося браузером, як і користувалися, це дуже круто, тому що ми на абсолютному пасиві фармимо ці токени і нічого не втрачаємо. А таких проектів просто куча, і ми можемо в кожен зареєструватися і фармити токени. Тому всіма такими проектами я ділюся в своєму телеграм-каналі, посилання будуть в описі.